Діти, сьогодні ми поговоримо про те, які ми, яке наше тіло. Давайте подивимось, які частини тіла в нас є, як нам допомагають і що вміють робити. В нас є голова, тулуб, руки, ноги. А що можуть ваші ніжки? Стрибати,
Jamendo dot com.
бігати, стояти, крокувати.
Dot com.
Що можуть ваші ручки? Ліпити,
Jamendo dot com.
малювати, вправно їсти ложкою,
Jamendo dot com.
мити ручки. Малята, давайте з вами пограємо, побудемо справжніми артистами. Повторюйте веселі рухи разом з батьками.
Jamendo dot com.
Стрибай, як зайчик. Літай, як метелик. Стрибай, як жабка. Погойдайся, як пінгвін. Стій на одній нозі, як фламінго. Згорнися в клубочок, як їжачок. Витягни шийку, як жираф. Стрибай, як мавпочка. Молодці! Ви весело повторювали, ви були справжніми артистами. До нових зустрічей!